Усім, сьогодні у нас в гостях Вадим Хабібулін, громадський та політичний діяч, адвокат. Вітаю. Добрий вас. день. Ви розумієте, останні події в країні, останні вибори дуже негативний показують шлях, тому що ще в вересні, коли я особисто, тобто Хабібулін оприлюднив у вересні позицію, що навіть з виходом закону. Про так названу люстрацію очищення влади. Влада зробила велику помилку і надала шанс контрреволюційних дій. І я тоді, в вересні, предрік входження у парламент опозиційного блоку. Мене критикували, мене вилаяли. Але сьогодні, що ми бачимо, третина парламенту це попередні. Відкривати парламент буде не найкращий представник. Попередньої влади, на жаль, із цим. Далі, далі, далі ще гірше, гірше, гірше. Народ сьогодні хоче миру, народ хоче спокійного життя. Народ не розуміє, за що стояв Євромайдан, за що загинула Небесна Сотня. Аби сьогодні долар був по 20, була війна на сході. Вибачте, на третю дитину попередні бандити давали 140 тисяч гривень. При доларі вісім і люди хотіли народжувати. Чи можна народжувати сьогодні при доларі двадцять, коли навіть не дають ті сорок тисяч гривень, які пропонують? Я не знаю, що робити. Я дуже критичний. Можна було б народжувати, якби в нас була дійсно безкоштовна медицина і якісна медицина? Дякую вам за пораду за вашу думку. Вадим Хабібулін, громадський та політичний діяч, адвокат, був гостем нашої студії сьогодні.